За межами публічного простору, в своїй квартирі говори, якою хочеш мовою, молися якому хочеш Богу.
Наш...
Одягай піонерський галстук і пілотку, святкуй собі День піонерії. Або вдягай звичайну зелену пілотку вдома, святкуй собі під совєтські пісні День Побєди чи День Совєтської армії. Те, що робиться в твоїх чотирьох стінах, нікого ніде не повинно хвилювати. І у нас так і є. У нас не, в, не, не вривається спецназ з обшуками, щоб знайти десь «Війну і мір» Льва Толстого. У них все навпаки. В цьому плані у нас країна аж надто демократична. І очевидно, що ця демократія на поребрикам заважає. Я не, я не кажу, що у нас в, в Україні демократія перемогла, і події буквально минулого місяця біля театру Франка з, з картонками доводять, що до перемоги демократії і демократичних інституцій ще дуже далеко. Але в тій царині чи в тих царинах, які ми зараз об, обговорюємо, панує не просто демократія, тут панує в Україні розгул демократії. І очевидно, що кацапні це дуже не подобається от, отака демократія. Це одна з їхніх першопричин війни. Їм не подобається наша демократія, яка б вона не була. У нас до неї маса претензій, але їм вона не подобається.